Що додати з колекції Zara в свій осінній гардероб? Цей бомбер шоколадного кольору, який хоч і зі штучної шкіри, але дуже м'який, достойної якості і з яким можна створювати різноманітні образи. Ці шоколадні лофери з натуральної замші, які, до речі, пішли зі мною. Темно-гірчичний блейзер, хоч він і зі шкіри свинки, але має класичний крій, який прослужить вам не один сезон. Укорочені тренчі прийшли до нас не на один сезон, тому цей один із достойних варіантів. Цей темно-сірий лонслів – альтернатива базовому чорному і має в складі 60% бавовни. Ця шкіряна куртка – гарна заміна косухам, які ще присутні, але вже здають свої позиції. А от поєднання різних стилів, принтів, фактур – це завжди цікавий аутфіт. До речі, ця спідниця в принті Polka Dot теж пішла зі мною. Сумочки в стилі Miu Miu з натуральної шкіри. Гарний крій, колір цього блейзера чудово поєднується з різними кольорами. Ну, був би він з натуральної шкіри, було б набагато краще. Багато взуття з натуральної замші, козаків, чобіт на каблучку Total Heel. Дякую всім за увагу. Зберігайте, підписуйтесь, щоб не загубити.